Доброго дня, компанія Автопарк. До нас заїхав в продаж ось такий BMW X7 2021 року, 3 літра дизель, офіційний, перший власник, 13 тисяч пробігу. Взагалі новий автомобіль на ось такій фарі, на дисках, в чорному кольорі. Ось так він виглядає по колу. Просто новий автомобіль. Камери 360, повністю все є. Безключовий, сліпі зони. Ось такий шкіряний салон. Всі плівочки, всі регулювання є повністю. Можемо побачити панорама. Ось такий хрустальний перемикач, клімат, підігріви, повністю все. Все, що потрібно для комфорту, все є в цьому автомобілі. Є дотяжечки. Ось можемо побачити на всіх дверях. Ось так він виглядає. Ззаду плівочки, всі електрорегулювання повністю всіх сидінь. Задній клімат, задні підігріви. Ось так він виглядає. Дотягнула дотяжечка. Запрошую вас оглянути цей автомобіль в місті Київ по вулиці Сумська, 2. Чекаємо на вас.